Наш центр є провідним не тільки в Україні, а й за її межами. Він був створений в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році відомим вченим, офтальмологом Миколою Марковичем Сергієнко. І з нього за цей великий проміжок часу вийшло чимало науковців, провідних практичних хірургів, які на сьогоднішній день, на жаль, були змушені піти з клініки. Мета даної конференції, як ми собі бачили, це вкотре привернути увагу громадськості про системне руйнування нашої клініки та офтальмології в цілому. За двадцять сім років перебування в кріслі головного лікаря незмінно Рикова Сергія Олександровича, ви знаєте, він узурпував фактично усю офтальмологічну владу в Україні. Він займав більше ніж п'ять посад. І в нашій лікарні процвітала така собі кланова система управління. Це були наближені лікарі, їх родичі і принцип, хто був ближче, абсолютно не за ефективної роботи. Апогеєм цинічності, як ми вважаємо, даного чиновника, було створення таких умов ненадання медичної допомоги постраждалим на Майдані Незалежності. І в той момент, як керманич України втік, Сергій Олександрович повернувся в лікарню, абсолютно весь трудовий колектив, абсолютно весь, виступив і проти нашого керівника і висловив йому недовіру. А також всі лікарі просили створити прозорі умови праці.